А що, якщо ти не любиш його вже давно і просто боїшся піти? Додивись це відео до кінця, і я розкажу тобі, що робити. Ти стоїш на роздоріжжі, стосунки, які виснажують, знецінюють, не гріють. Але піти страшно, бо а як я сама? А як діти? А раптом я пошкодую? І ти зависаєш. Нещаслива і невільна. Лілачакра – це не про гадання, це про чесну розмову з собою. Вона покаже, який саме страх тебе тримає в цих стосунках. І найголовніше, куди насправді хоче йти твоя душа. Без шуму, без треба, без страхів. Просто твоя внутрішня правда. Те, що в тобі, бо всі відповіді в тобі. Якщо відгукнулося, напиши в директ «Ліла», і я запрошу тебе на гру в зручному форматі онлайн. Бо іноді 3 години Ліли – це як 3 місяці терапії. Тобі не треба знати всі відповіді, але ти маєш право їх знайти. Напиши «Ліла», далі я тебе проведу.